Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Діва, місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Подивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка, а також замок, закрита дорога, тупик. Кольцо означає одруження. Ось тут підкова означає щастя. Щастя, одруження, закрита дорога, тупик. До чого саме закрита дорога, будемо дивитися далі. Ось тут вам випадають гроші. Якщо у вас іде одруження, це може бути, наприклад, подарунки. Водограй – це натхнення. Хтось вас буде надихати. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Як ви пам'ятаєте, три розклади. Перші десять днів, другі десять днів, а також завершення місяця, останні десять днів. Зазвичай події так і відбуваються, як їх показує пасьянс. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. До чого саме закрита дорога, можливо, весільна подорож. Тому що подорож – це дорога, а якщо вона закрита, то ви, наприклад, не будете мати можливість десь поїхати, щоб відсвяткувати своє весілля. Іноді так буває. Завжди можна перенести на якийсь інший термін. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Діва.
Липень дві тисячі двадцять п'ятий. Дивимось уважно, шукаємо співпадіння. Ось вам знову ж таки весілля та поповнення в родині. Рибка означає не гроші, а або малята, або невістка, або зять. Що ми ще з вами віднайшли? Знову ж таки, акцент на весілля, а також поповнення в родині. Це середина вашого місяця липень. А ми прямуємо вперед. І ще, друзі, зверніть увагу, ось тут у вас якісь пусті хлопоти. Іноді так буває, що ви щось багато напланували та не можете все це відтворити. Як то кажуть, робив, робив та кинув, бо або за часом не встигаєте, або ви вже не бачите результат, котрий ви можете здійснити. Звісно, це не дуже схоже на діву, на її поведінку, але буває в житті і таке, з чимось ви, можливо, не впораєтесь і залишите ту справу. Прямуємо далі на третій розклад. Знак Зодіака Діва, місяць липень, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Змія. Це може бути медичні працівники. Необхідно звернутися до медицини. За яким саме наміром? Дивитесь по своїх обставинах. Тут змія, а тут захист та зцілення. Це може бути, наприклад, таке звернення, коли вам щось треба або обстежитися, або з'ясувати якісь обставини, або медогляд, щось таке. Але ось цей часник, захист та зцілення, показує, що все має бути добре. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Хочу сказати, що липень для різних знаків готує дуже різні якісь події. І, мабуть, це гарно, тому що у кого гарні події, той зможе допомогти тим, у кого події різні, не такі, як він, наприклад, очікував. Дивимось на колоді мадам Ленорман для знаку зодіака Діва на місяць липень. Застереження, жінка та порада. Карта Якір. І ще одна карта загальний фон місяця. Зміни. Дивимося, друзі. Застереження жінка показує, щоб ви не дослуховувались до якихось порад жінок, особливо молодих. Наприклад, ви собі розпланували щось чітко, а вам пропонують змінити ваші плани. Не дослуховуйтесь, думайте своєю головою. Якір показує стабільність в ваших справах, якісь такі події, котрі стабілізують ваші обставини, і це буде вам на радість. Наприклад, ви були вільні, а одружилися і вже будете мати родину. А рибка нам показувала, що ви будете ще й мати поповнення в родині. Ось ця карта зміни, кардинальні зміни, і вона показує, що ви були, наприклад, знову ж таки повторюю, Це весь фон місяця липень. Ви були вільні, а стали, наприклад, одружені. Ви були студент, а вже нарешті отримали диплом. Дуже кардинальні зміни, вони можуть бути як за картою долі. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. У нас з вами попереду ще розклади на картах Таро на липень, а також на щотиждень наші розклади на пасьянси. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. До зустрічі на моєму каналі.